Щороку у Нововолинському ліцеї №8 визначають найспортивнішу сім'ю. 15 березня для вихованців третіх-четвертих класів провели уже традиційні сімейні змагання «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Захід має на меті об'єднати батьків та їхніх діток у прагненні до здорового способу життя. Своїм особистим прикладом дорослі формують відповідальне ставлення малечі до свого здоров'я, як до найвищої цінності у житті кожної людини. Спортом потрібно не тільки займатись, спорт потрібно любити, адже здорові діти – це здорова нація, наголосив у своєму виступі директор ліцею Олег Янюк.
Мені дуже приємно, що зголосилося стільки команд, що наші батьки такі активні. А як будуть активні батьки, то, зрозуміло, будуть активні діти. Здорові батьки, здорові діти, здорові діти, здорова нація. Ще раз вас вітаю, всім перемоги!
Участь у спортивному заході взяли 6 сімейних екіпажів. Усі учасники старалися показати найкращу фізичну підготовку у 4 напружених естафетах. За результатами конкурсу третє місце розділили між собою сім'ї Семенкових, Огородників та Дроциків. Срібло забрали команди Назаревичів та Корзонюків, а переможцями змагань став сімейний екіпаж Бірюкових. Саме вони представлятимуть заклад у міському етапі конкурсу.